Вересень місяць, скільки кіловат безкоштовної сонячної енергії можна отримати з 10 панелей? Спочатку було в мене 6, поставив ще 4. Чи можна в квартирі на балконі поставити дві ось таких панелі, і у вас по типу буде 800 Вт? Їх то поставити можна, але ефективність від них буде взагалі ніяка. Це просто будуть викинуті гроші, навіть якщо взяти контролер, в якого MPPT буде стартувати з 30 вольт, щоб він починав бачити ось цю панель, тому що кожна панель там 30 з чим-то вольт вона видає. То з просадкою і в самий яскравий сонячний день при ідеальних умовах, коли панель не перегріта, ну, можливо, десь декілька годин в день воно буде працювати. А так, в основному, в хмуру погоду він ці панелі не буде бачити. Тільки зайшла хмарка, він вже не бачить. По суті, це витрата коштів. Монтували панелі самі перший раз з товаришем. Зайняло це все діло орієнтовно 8 годин. Подивилися відеоуроки, як це правильно зробити. Ніби вийшло все круто, конструкція міцна. Єдине в мене питання до ось цих шпильок. Не знаю, чи витримає опір вітру, навантаження снігу. Саме важче це виставити на ось такій конструкції кут, тому що вона постійно рухається, і тут дах, він іде під ось таким нахилом, тут бляха, це все важко було і ходити, і робити. Ну, за 8 годин, дивіться, краса. Кожна панель потужністю по 415 Вт, фірма JA Solar. І на даний час ось така панелька на 415 Вт коштує 100 баксів. Всього лиш на всього. Ну і кріплення, якщо так взяти разом на 10 панелей, це буде орієнтовно там 250-300 доларів, якщо використовувати оцинковане. Якщо брати алюміній, то там набагато дорожче. А ще диванні експерти мені розказують, що у нього панелі стоять 6 років і зимою вони взагалі неефективні. Якщо в тебе панелі стоять там другого чи третього класу, тому що в тих роках орієнтовно десь вони і такі були, то звісно, що вони неефективні. У мене панелі стоять 6 класу, самий вищий клас. Він же, здається, є сьомий, просто в Україні їх ще немає. Зараз вам покажу, як будуть працювати панелі, коли немає сонця за хмарою і коли воно вийшло. 4 години дня 2,5 кВт видають панельки. Споживання 2,4 кВт, бачите, навіть бере 1-2 ампера з батареї. На даний час 10 панелей видають 300 вольт, але тут зараз йде споживання від акумулятора, тому що сонце зайшло за хмаринку. Тобто з просадочкою орієнтовно на 10 панелях буде 270-280 вольт. Щоб ви собі розуміли, коли сонце зайде за хмаринку, на 10 панелях ви будете отримувати орієнтовно 800 Вт. А зимою це буде 500 або 300 Вт.
Нагрів панелей також грає велику роль. На даний час 39 градусів. Якби було менше, потужність була би ще більша. Нагрівся інвертор на 33 градуса. Я недавно купив собі планшет Blackview для роботи за 150 доларів. Багато людей розкритикували і сказали, треба було за 2000 брати iPad. От для роботи це просто ідеальний варіант. Я що, єбанутий на всю голову? Я за 1500 доларів докупив собі ще одну батарею Deye на 4,8 кВт. Ще одну ось таку батарею. А тепер, коли вимкнуть світло, я хочу подивитися на вас з айпадами, як ви в тому айпаді будете вмикати чайник, індукційну плиту або живити весь будинок. Да ти його навіть не підзарядиш. Орієнтовно 2 місяці тому я поставив собі оцю батарею. До того часу стояв у мене AGM, і повірте, літій залізофосфат — це просто кайф. Жоден гель AGM навіть близько не стоїть. Я вважаю, якщо у вас є гроші на iPad, то тоді краще купити дві ось таких батареї, не економити і забутися абсолютно про все. Кайфувати собі на повну. Тому що однієї батареї мені мало. За день є якесь споживання, то сонце є, то немає, то хмарки, то туди-сюди. Вона не встигає заряджатися, або я багато використовую. На вечір, коли немає сонця, вже приходиться мені суттєво економити. Тобто я вже не вмикаю чайник, я вже не вмикаю бойлер, щоб не розряджувати батарею, щоб вона дожила до ранку і сонце її почало заряджати. А також бажано її не розряджати в нуль, тому що це ж цикли життя. Тому я докупив собі ще одну батарею, тому що зараз осінь, не буде вже таких сонячних днів. А у мене буде запас на 10 кВт. І раптом десь вийшло сонечко, 50 ампер буде заряджати цих дві батареї. За 2-3 години влило в ці батареї, і Петрович кайфує. Ось в чому кайф. Не в айпаді, а коли ти живеш в Україні, то кайф мати ось таку батарею. А тепер показую, як це працює в додатку. 6 година вечора, щоб вам не збрехати, максимальна потужність зараз панелей 500 Вт. І зарядка йде 3 ампера. А ви кажете, я поставлю дві панелі на квартиру. До сраки, воно навіть і не буде заряджати акумулятори. Чисто так, аби було. І тепер заходимо в чат. І дивіться, за сьогодні на нових батареях, коли вже сонце лупило, 3 кВт, 3 кВт вже. А літом буде десь орієнтовно червень, там травень місяць буде 4 кВт. І я тоді буду кайфувати по максимуму. Дивіться, які споживання в мене сьогодні було, бачите? У основному були дуже великі споживання. А ви кажете, нащо тобі панелі? А тепер давайте покажу, що було, наприклад, декілька днів тому. Коли була сонячна погода, максимум з 6 панелей можна було витягнути в вересні місяці 1,5 кВт, а на даний час 3 кВт, вдвічі більше. Навіть якщо подивитися ще назад, дивіться, бачите? Ось було сонце, 1,5 кВт. Так що, любі друзі, не купуйте айпади, купуйте батареї, ставте Петровичу лайки, вподобайки, розказав, показав і чекайте на вітрячок. Там буде набагато цікавіше.